Перейшла до нової тактики масованих атак дронами. Тепер по одному об'єкту одночасно запускають десятки безпілотників. Експерти попередили українців про нову небезпеку та розкрили подробиці, назвали місто, яке дедалі більше стає небезпечним. І як у нас загалом справи з П П О. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Ен крапка ю а. Росія атакує дронами по-новому і тепер масово спрямовує ударні дрони на окремі об'єкти. Під час останніх атак на одну ціль запускають від двадцяти до тридцяти безпілотників, які рухаються різними маршрутами, але одночасно виходять на об'єкт і починають атаку. Це дає змогу значно збільшити масштаби руйнувань. Про це в коментарі Т С Ен крапка ю а заявив військовий експерт Олег Жданов. Він пояснив, що така тактика і справді більш ефективна в плані того, що більша кількість дронів, то більша ймовірність, що вони проломлять нашу оборону і досягнуть успіху в ураженні цього об'єкту. І плюс, якщо два-три дрона влучать в об'єкт, це один ефект, а якщо з двадцяти десять влучить в об'єкт, руйнування будуть набагато більші і набагато для нас катастрофічніші, пояснив експерт. За його словами, росіяни вже опанували цю тактику. На один об'єкт запускається до тридцяти дронів, які хоч і летять різними маршрутами, втім скоординовано атакують ціль. Крім того, дрони стали більш маневреними, їх програмують на складні траєкторії, вони здатні змінювати висоту, намотувати кола, що ускладнює їхнє виявлення українськими радіолокаційними станціями, особливо під час польоту на дуже низьких висотах. Раніше повітряні цілі часто були розосереджені по всій території України, а тепер Росія робить ставку на концентровану атаку по одному-двох об'єктах, щоб прорвати нашу П П О і завдати максимум шкоди щодня, зазначив Жданов. Водночас майже щоденно армія Р Ф випускає по Україні сотні дронів, основна частина яких нерідко скерована проти мешканців Києва, і усе частіше дрони досягають цілі, вбиваючи мирних людей. Разом з тим, чималої шкоди можуть наробити й уламки від збитих Б П Л А. Тож сьогодні Київ стає найнебезпечнішим містом через постійні атаки шахедами та іншими дронами. А ще річ у тім, що нам вкрай не вистачає засобів ураження. Таку заяву в ефірі «Вечір Лайв» зробив засновник компанії виробника Б П Л А «Перший контакт» Валерій Боровик. За його словами, раніше він виїжджав на перемовини із західними партнерами і бачив страх направляти своїх інженерів до столиці.
Я казав, дивіться, сьогодні Київ одне з найбезпечніших міст у світі, тому що в нас стільки комплексів П П О різного типу, Айріс, Петріот і так далі, що є залишені засоби із радянських часів, що ви можете приїхати, тому що долітає десять-п'ятнадцять відсотків. Коли було насичення П П О і менше, менше масштабізація, масштабування засобів враження шахедів, ланцетів, там ракет, балістики і так далі.
Але зараз, констатував Боровий, ситуація змінилася, і Київ іде до того, що буде найнезахищенішим містом Тому що не вистачає засобів ураження, зауважив засновник компанії виробника Б П Л А «Перший контакт». Він наголосив, що президент Сполучених Штатів навіть те, що вже було законтрактовано і мало вантажитись на пароплави до України, перенаправляє на Ізраїль. І от там, навпаки, є перенасиченість П П О на сьогодні.
А в Україну навіть те, що законтрактовано, було при Байдені і нові розробки, які адміністрація Байдена сказала, що в першу чергу вони мають бути направлені в Україну. Зараз немає ніякої ясності, навіть якщо ми платимо коштом наших західних європейських партнерів.
Раніше волонтерка дронового напрямку Марія Берлінська заявляла про те, що зовсім скоро нашою реальністю може стати те, що тисячі ударних дронів цілодобово полюватимуть за людьми у всіх містах України. І це вже може настати наступного року. Вона зауважила, що усі ці загрози стосуються не лише Сум, Дніпра чи Харкова, але й навіть таких тилових локацій, як Львова чи Чернівців тощо. Боровий на ці заяви говорить наступне, цитуємо: «Треба прислухатися, тисячі дронів завтра не буде. Зараз пішло п'ятсот, було чотириста. Тобто масштабування не відбувається. Я вам кажу як виробник, тобто не можна сходу вдвічі, втричі, в чотири рази підняти виробництво. І зараз треба розуміти, що ті дрони, які долітають до нас, це ж не тільки те, що зроблено. Умовно кажучи, вчора це ще вони трохи беруть зі складу і допрацьовують, тобто десь плюс-мінус п'ять, десять, двадцять відсотків буде приріст, зазначив фахівець. А що про все це думаєте ви і яка ситуація у вашому місті? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.